Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні ми відкриємо ще три штучки Кіндер Сюрприз Максі серії Марвел. Ми з вами не знайшли однієї фігурки, це у нас фігурка Залізної людини. А інші три ми знайшли у двох минулих розпаковках. Якщо не дивились, будь ласка, передивіться в посилання в описі. Отже, сьогодні відкриємо ще три штучки і, можливо, нам сьогодні пощастить, і ми зберемо всю колекцію. Три Kinder Maxi представлені на столі. На цей раз у нас є всі дві обкладинки. Це у нас Залізна людина і Людина-павук. Більше обкладинок нема, тільки два види на німецьких Максі. Отже, на інших ринках є трошечки інші обкладинки, але у нас тільки німецькі. Ось такі три Максі ми маємо. Нагадаю, що Максі це сто грамів шоколаду, а все інше то капсулка і іграшка. Почнемо. Ось такий у нас залізна людина намальована, одна з чотирьох гарантованих фігурок. Логотип Marvel також, звісно ж, напис Kinder Surprise німецькою Максі. Вага у нас сто грамів і строк придатності ця партія у нас до першого серпня цього року. Отже, наші жовтенькі класні, послухаємо. Чесно кажучи, нічого не нагадує. Вага. Вага сто сорок п'ять нуль два і, можливо, це людина-павук. Це у нас найменша фігурка, як виявилося. Принаймні за висотою, бо і Привид-павук, і Капітан Марвел мають такі височенькі підставки. Отже, ні, це Капітан Марвел. Отже, перша повторочка. Капітан Марвел у нас. Ось така у нас є фігурочка, і до неї ще браслетик. Браслетик, звісно, на дитячу ручку, і тут має бути наклеєчка. Звісно ж, з зірочкою отака наклеєчка тут має бути. На жаль, перша повторочка. сто сорок п'ять, наче вона чи була важчою, чи мені так здалося. Але іграшка класна, прикольна, але це не залізна людина. Нам треба залізна людина. Давайте другу обкладинку з залізною людиною, можливо, тут буде наша залізна людина. Тут у нас все те саме, партія одна. Тут стукіт мені нагадує наш привид павучка Гвен. Але вага каже сто сорок сім вісімдесят п'ять, Гвен наче була сто п'ятдесят і більше. А можливо, це наш який якраз недостаюча нам іграшка.
Капсулу лишаємо, шоколад прибираємо. М, так, це у нас павучиха, наша павучиха, ось така чорно-біла і такий колір темної вишні. Ось такі підставочки вони мають високі, тому за висотою вони більше за людину-павука. І її браслетик має чорний колір. І, звісно, наліпка ось така. Було б круто, якщо б очі у цих всіх героїв світилися в темноті, але цього не додали. На жаль. І останній шанс піймати залізну людину. Нехай в павучку нам попадеться залізна людина, а не павучок, бо він у нас уже є. Тут все те саме. Звук незрозумілий, чесно кажучи, і не ця, і не ця. Ну, принаймні за звуком. сто п'ятдесят п'ять. Нехай це буде залізна людина, будь ласка. Ні, нам не пощастило. Отже, три розпаковки і, на жаль, мимо. Це знов Капітан Марвел. Отже, продовжуємо шукати залізну людину. На жаль, нам так і не пощастило. Підсумки цієї серії, на жаль, не радують мене особисто, бо ми не знайшли всю серію. Так нам і не вистачає залізної людини. Дуже шкода, що ми її сьогодні з вами не знайшли. Буду все-таки сподіватися на обмін. Отож, перед нами три іграшки. Це у нас Гвен Спайдер або Ghost Spider. Отака красуня, чорно-білий костюм і трошечки елементи вишневого кольору. Звісно, зі всіма фігурками йдуть браслетики. Також Капітан Марвел. Ось така красуня. Синьо-червоний з жовтими елементами костюмчик і, звісно, браслетик. І наш єдиний чоловік в цій трійці – це Людина-павук. Людина-павук, звісно, в класичному червоно-синьому костюмі з чорними елементами. На мою особисту думку, ці очі всіх героїв могли би світитися, але Кіндер так не вважає. Ну, можливо, наступного разу серія Марвел вийде зі, зі, з очима, які світяться. А може і ні. Це моє особисте побажання. Отже, ось це фігурка нашої залізної люди, людини Єдине, що я можу вам підказати, вагу самої фігурки з капсулою. І це у нас сорок шість цілих сорок шість сотих. Отже, вага у нас ось така. І тут без неочікуваних результатів це залізна людина. Тож, переглядаємо весь вкладиш. Залізна людина, Капітан Америка і два павучки. Тут у нас залізна людина. Нічого дивного, ку ар-кодик, можливо, кому буде потрібно. І невеличка інструкція зі збірки, що на брас... з'єднати з двох частинок, на браслетик наклеїти наклейку і носити його. З'єднуємо з двох частинок фігурку. Ось така прекрасна фігурка. Ну, браслетик клеїти, я думаю, буде зайвим. Носити я його все одно не зможу, бо він мені тільки на три пальчики надягається. Тож, краще розглянемо ближче фігурку. Дуже чудова деталізація всіх елементів костюму. Мені дуже подобається. І я думаю, що це моя улюблена іграшка з цієї серії. Ну, принаймні, вона мені більше за всіх подобається. В чому особливість фігурок? Вони можуть повертати свій корпус, але мені і так, якщо б це була фігурка, яка не, не вміє повертати корпус, було б теж дуже гарно. Отже, ось такий у нас чоловік, який доповнює нашу колекцію. А то павучку сумно з жінками було. Ми доповнили колекцію, нарешті вона зібрана. Ось так виглядає повна колекція Kinder Surprise Maxi Marvel дві тисячі двадцять четвертий двадцять п'ятий. Отже, чотири фігурки, чотири супергероя зібрані нарешті разом. І ми закриваємо цю колекцію разом з вами із за допомогою інших колекціонерів з України. Дуже їм дякую і привіт! А я дякую, що ви додивилися до кінця це відео. Будь ласка, підписуйтесь на канал, тисніть лайки, ставайте спонсорами, діліться цим відео з друзями. А я вам дякую і до побачення, до наступної розпаковки.